Як тут надома сидіти? Шлока я погуляю. Мамо, можна я погуляю? Так, іди, тільки обережно. Добре, я пішла одітися. Отак підійде. Пішла я на площадку. <laughs> Дівчинка, а можна з тобою дружити? Звісно. <laughs> Точно не знайде. Я тебе знайшла. <laughs> Вибач, мені вже пора додому. Пока, давай обнімашки. <laughs> Ой. <laughs> Накінець я дома. Ой, а де всі? Добре. Мамо, привіт, тато. Ой, я пішла посплю.